Щас. О, пішло все. На лабутенах. Я це просто вже мемчик каналу. І в ауїтельних штанах. На лабутенах. Я І в ауїтельних штанах.
Куди? Ти вітатися мала.
А.
А. До мене сюди. Добре?
Окей. А я, а я, а я, а я, а я.
Я не створила.
Створюй. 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 Быстро, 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 быстро. Ні, не получилося.
Уй, уй, уй.
Ти де? Ти, а, На лабутенах.
Йдемо. Що ти де?
Я, і в ауїтельних.
Софія, іди до мене.
Піу. Піу. О. Коротше, всім привіт. З вами Ейка і моя сестра. Тому що вона не знає, як її називати. Що? Оце. Типу. Коротше. Привіт. Вирубаємо тобі топором. Коротше. <laughs> Тут я більше знімати можна буде. Не суть. Як це називається? 99 ночей, коротше.
Ти просто виріжеш Потім нормально це вот.
Да, <laughs> можливо. 99 ночей.
Окей, зараз починаємо. Привітання.
Окей. Всім З вами Елька і моя сестра, тому що вона не знає, як себе назвати.
Всім привіт.
Так, далі. Що я хотіла? Що я хотіла? Що я
Та Софія, блін.
Що таке? Посади тут. А що таке?
Нічого ти не хотіла.
Ріл? Ладно.
Коротше, зараз ми не прокачуємо це от, Софія. Не прокачуй. Коротше, як тоді, все дерево на окружниці рубаємо. Рубаємо.
Ломай.
Потім, коли його все зламаємо, щось там робимо, окей?
Окей.
Ставимо. Софія, я ж бачу, що ти карту перестав. Каріса, ти така.
Ну, тут таке. Ні, не тут. Таку не чуть. Та блін.
Я посадила це.
Це типу теж стіна. Так що це за три дерева. Не треба було так ставити все, не знаю що. То хто за що відповідає? Алло.
Ми просто ходимо, лутаємося двоє.
Так треба, щоб хтось за їжу відповідав, щоб їжа завжди була. Тому
Там ходимо десь там під'їдаємо. Що, в чому проблема? Я палю вогнище, вогнище.
Така є собі ідея. Що дивлюсь, чи я щось тут залутати, я одну могилку залутала.
То неси сюди. Я вже хочу затопитися одну. Першу ніч того чудика немає, так що не тратим время.
Время? Давай українську.
Неси той уголь додому. Що ти?
Ти скуда бачила, що я уголь взяла?
Що в тебе там?
Я знаю, Що тут одна єдина.
Морква.
Одне єдине.
У Мене морква.
Тебе угол.
Я моркву запалила і нічого не знаю.
Ти Серйозно? Ну, Не бігай так быстро.
Да.
Не бігай так быстро, зразу їсти захочеш.
З'їсть. Хто мене з'їсть? Оцей? Чебупирлік?
Знову їсти захочеш потім після того.
Так. Цей сундук відкрий. Можна тут? А я теж відкрити можу, кстати.
Ой, а як тут?
Хай тут буде хороший мішочок або кийок. Я другий раз попросила хороший мішочок, мені дали хороший мішочок. Яка.
Мені.
А, я така рада.
Софія, ти на відео не робиш? Не роби так, щоб тебе.
Ой. Ми подивилися одне на одного і зрозуміли, що я йому не рівня, я його боюсь. Що, куди я забігла? Що це таке? Це що за горб?
Кому ти не рідна? Тут цей глаз гляцюк.
А, диви, хоч прикол. А кого то, в принципі, вбивати, якщо воно там заспавнилося?
Знаєш, треба ще раз, що я зараз буду.
А, подожди, а як мені вилізти? А, спасибо. Да, вони тут такі.
Пожалуйста.
Короче, я його відкрила, а далі не моє. Не моя забота, потім двоє підемо. Тому що в мене тільки сокира, туди хоча б кийок треба.
Сухира.
Сокира. Де ще й зламана.
Кстати, коли ти знайдеш пестик, мені отдавай, я буду йти дитя все зробиш.
То
Окей?
Окей.
Їду. Або спочатку треба дождатися цих інопланетянів четвертий день. І в них там можна песика.
Опа. Диви, що знайшла. Ти хто? Ти хто? Не беги за ним, глупый, по следам.
У мене бандаж є.
Зубы крепче, чем мы. Можеш від мене відчепитися?
Софія, мене бандаж.
О, все, спасибо.
У мене є бандаж. Не бігай так быстро. Бачиш, які в тебе жрачки, а в мене ще багато-багато.
Ау. А мене.
Ти зараз здохнеш. Він за тобою побіжить. Якщо ти думаєш, що тільки як я знайшла бандаж, я тебе буду лічити, то ні. Привіт.
Привет.
Це мені бандаж випав.
А мені що випаде? Кийок, мене кийок. Але я не думаю, що вона працює. Дарина,
О, мама. Я побачила.
це я дру...
<laughs> Дай.
Я везуча на мішочки.
Візьми його, візьми його. Я ж не можу.
А,
Білка.
Білка?
Білка.
Я це заблюра. Так.
Пас бан.
Обновлю свій мішочок. Опанедора. Опанедора. Мені треба хавати. А де наш вогник? А, бачу.
Я нечайно гвозді.
Ні, мене є чи що можна з'їсти.
Я коли хочу швидше бігти, нечайно нажимаю, щоб витягнути з мішка усе. Він.
Мене шию хрустнуло. Мене багато ресурсів. Іди до мене все одно. Іди до мене, іди до мене.
Та йду.
У мене є їсти, в мене є чотири угольки.
За того вовка. Знаєш?
Ти де? А, бачу.
Привіт, пупсик! Ой, не то взяла.
Зарубай, зарубай. А мене зарубай. Ой.
Зараз зарубаю.
Мені не надо. Спасибо. О, ти мене трохи цей трошки дала мені їсти. Навіть в процесі.
Несем додому. Неси додому все, щоб ти.
Що це за поляна?
Тільки дивись. Я тільки як знайшла бандажа, ти не думай, що вже можна здохати. То таке буде тут. Куди ти пішла? Дом в іншій стороні.
По следам идут лишь щоб крепче, чем металл.
Куди ти поперла? Дом в іншій стороні. Софія, тобі що казати?
Що мені казати?
Ніч зараз буде, вона десь поперла. На ніч глядя. Я піду вовка зарубаю.
Та там, Дарина, там завжди вовк спавниться. Ой,
Десь там,
це буде дуже довге відео. Походу, шину вкрадемо.
Що ти думаєш? Ой, мене зараз загризуть.
Панело.
Я передумала вовка того, тому що мене зараз загриз.
Що ж буде бандаж, буде дуже прикольно. О, Дарина, револьверчик.
О, все, я вовка біля хати зарубала.
Візьму що фінтіфлю.
Є, відкидав квартиру.
Стараюсь.
Нам треба запалити цей вогнем. Тебе є чим палити? Зараз
Там є, я приносила.
Ага, нічого там немає.
А, ні, я не приносила.
Коли ти приносила?
У мене є багато що палить. Бегу к тебе.
Ну, я і це не наспалила.
Ой, Бегу к тебе, пупсик.
Давай там дальше.
Бегу к тебе.
У мене ще одненький вуглик, так що можемо
Бегу к тебе, пупсик. Бегу к тебе.
Біжи бистріше.
Бегу к тебе, пупсик. Бегу к тебе.
Нічого собі.
А тепер можна мені їсти.
Підходить такий лут, який я тобі приношу.
Іди, хавай.
Спасибо. Це мені за те, що я принесла хавати.
Ти там не приносила, ти там. Скільки там я приносила?
Багато трошки.
Жрачку ти не багато А де пестик?
Що я далі пішла лутать
Ти собі забрала пестика?
Ага, я щось тут викину. А, тут ж я десь.
Дор, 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 дор.
Дроп. Ти.
Дор.
Тут є патрони, я теж їх викидала. На.
Я жрать хочу.
Поїж, нас багато є їжі.
Та блін.
Я вже зазняла на 10 хвилин.
Що? А,
Я тобі ще патрончиків принесу. Тут так валяюся. Без нагляду. У-у. Що щось нікого на себе не загрю, це буду не я. Я ж кажу,
А де патрони? Ти мені патрони не дала.
Так, викинула тобі туди патрони. Можна мене не їсти, можна мене не їсти. Ну, хотіла я мирно вирішити питання. Ну, я тобі з'їм. Вовк. Так буде зі всіма.
Ти його гепнула?
Так.
А, ти мені викинула патрони. Просто там наверху стільки всього, що я не видно, що там патрони є.
Та на мене. Ой, який.
Неси додому дерево ж.
Несу.
У нас то уголь є, але дерево надо.
Тут легше мансить. Мансить тут легше.
Манси додому, а то
А, чого ти там остався? Вийди. Вийди.
Він там охороняє.
Справжній мужик.
Ти зараз здохнеш.
Ну, я тут буду вже похилюся. Зроби собі запис екрану. З твого лиця трошки буде, тому що я хилюсь, окей? Окей?
Софія, я не знаю, як мене знімати тут, а поки що тут зроблю.
А що тут таке?
А, це зйомка.
Ні. Тут має бути.
Нема мене там.
Ну, так, ну,
Що ти там клацаєш?
Горни мені зверху тут.
Нема.
Все. А це що таке? А, це фотка.
А це я сон. Не тапай, блін, все. Собі там на екрані знімай. Іди до хати. Зараз ніч буде. Софія.
Я боюсь вовка.
Ти молодець. Конечно.
Все?
Що там його бояться, да? А. Я боюся, мене швидше з'їсть, ніж я його з'їм. Все, нічка.
У мене багато хавчика.
Ну, ти там прискориш.
Де?
Що? Ти прискориш. Що ти мені? Дитя, зараз я тебе буду йти спасати, якщо
Це я на карті.
Що на карті?
Де дитя?
Тільки що мені це от жалоба чи ж. Ну, коротше. Я знаю.
Тут тебе прийдуть з'їсти. Я це повирізаю. Занюшу. То все я виріжу.
Не почула. О, інопланетяни летять. В принципі, освітлення є. То зараз і можу пестика ще одного забрати. Без поняття.
У мене є пістик. Піздік.
Ти обійдешся.
Що?
<laughs> Обійдешся.
Е,
Та подивись, які там. Зараз буду йти. Мучить.
Ух, ух.
Вбила.
Ей.